Рівняння з модулем. Так само небезпечне в алгебрі, адже тут дуже часто учні дають тільки одну відповідь, розв'язують його звичайно.
два ікс мінус п'ять дорівнює вісім, два ікс дорівнює вісім додати п'ять, два ікс дорівнює тринадцять і х дорівнює тринадцять поділити на два.
Ось це один із таких кроків. Чи це є розв'язком цього рівняння? Нам треба пам'ятати, що ж таке модуль. Яка цифра під модулем дасть нам вісімку? Звичайно, вісім і мінус вісім, тобто модуль із восьми вісім і модуль із мінус вісім у нас так само вийде вісім. Зверни увагу, якщо результатом такого рівняння тут стояла б мінус вісімка, це рівняння б ніколи не мало розв'язку, адже число завжди модуль перетворює його в додатнє. То це тільки одна частинка розв'язку рівняння, а друга частинка розв'язку
два ікс мінус п'ять дорівнює мінус вісім. П'ятірка перескакує сюди, і в мене два ікс дорівнює мінус вісім плюс п'ять. два ікс дорівнює мінус три. Х дорівнює
мінус три поділити на два або мінус одна ціла п'ять десятих. Яку ж відповідь тобі дати? А це тобі потрібно читати саме завдання. Якщо рівняння має два корені, тобі треба знайти їхню суму. Додавши два корені цього рівняння, шість цілих п'ять десятих додати, відняти одну цілу п'ять десятих, тобто по факту нам треба його відняти. шість цілих п'ять десятих відняти одну цілу п'ять десятих, це буде п'ятірка. Наша правильна відповідь п'ять.